Добрий день, шановні глядачі! Мене звуть Ольга і ви на каналі Вінтаж і Мопсомама. Сьогодні продовжуємо розглядати різдвяно-новорічний лот, другу частину. Адже, незважаючи на відключення світла, свято все ж таки наближається. І першою дебютанткою виступає тематична вінтажна брошка «Ялинка», оздоблена кристалами та двома рухливими намистинками. Сплав металу кольору античного золота. Бачу сліди часу на поверхні. Ось такий вигляд має зворотня сторона, голочка на місці, товстенька. І є маркування тангер чи танкер, не впевнена, що правильно прочитала, але вперше зустрічаю таку назву. Різнокольорові кристалики, деякі з ефектом А Б. Гарненька. І вона досить велика, вісім сантиметрів довжина і чотири з половиною ширина. Далі покажу зразу дві пари. Це сережки-пусети тематичні, як і брошка, пуансетії і подаруночки. Виготовлені у кольорах Різдва. Я думаю, що це пластик. Один червоний з зеленим бантом, а інший зелений з червоним. Ось такі колоритні, без маркування, не важкі. Думаю, що півтора сантиметри Ну, майже два, один і вісім. Такі зимові. І квіти, покриті атласною емаллю. А в центрі прозорий кристалик. Вони менші і теж не марковані. Красиві. Півтора сантиметри. Ось такі симпатичні. Наступний вінтажний виріб. Ось такий чудовий браслет. Виготовлений зі сплаву срібного кольору з чорнінням. Складається з геометричних елементів, а вставки зі скла. Блакитно-бірюзово-молочна гама. Тут перламутр, можливо, натуральний, і опал. Ну, звісно, імітація. Гарно переливається. Замок тогл. Зі звороту є цікаве брашування. Браслет виглядає як новий, і він маркований Лія Софія. Думаю, що цей виріб родом з дев'яностих. Покажу на руці. Ці вставки мені нагадують цукерочки-льодяники. І його довжина дев'ятнадцять сантиметрів. Підійде на ручку а, з зап'ястком сімнадцять. І ще один атрибут Різдва, Нового року. Ось така цукрова паличка. Сама підвіска виготовлена зі сплаву кольору світлого золота з таким ледь-ледь рожевим відтінком, глянцева поверхня і оздоблена двома кольорами емалі, білою та червоною. І є також прозорі кристали. Ланцюжок панцирного плетіння в гарному дуже стані і замок шпрингель.
Довжина ланцюжка сантиметрів шістдесят. Він довгенький. А сама паличка п'ять з половиною на три з половиною. Ну, така виразна і гарної якості. Так, прикраса на вушка, кліпси, квіти засніжені. <laughs> У мене така асоціація. Колір металу більше під бронзу, світлу-світлу. Тут троянди, така блакитна намистина і білосніжні, які мають нерівню, нерівню рельєфну поверхню. Маленька лапка, не марковані, набірні. Можливо, це Японія або Гонконг, сімдесяті роки. Стан збереження дуже хороший у них. Десь два з половиною, два і вісім їхня довжина. І ось такі три брошки, три янголи, кожен особливий. Тут два кольори металу, срібло з чорнінням і блискуче й матове золото. Ось такі філігранні крильця, замочок. І є маркування розмарі. Написано розмарі. Ось тут є невеличкий дефект потемніння, але загалом стан дуже непоганий. Довжина чотири сантиметри, а ширина три з половиною. Ось така мила брошка пін, крихітка, голівка, перлинка і спідничка з ефектом Moonglow, ніжно-салатового кольору. Дуже красива. І вона маркована.
Я піднесу ближче, а ви, будь ласка, читайте. Чи то дві букви джей джей і знак копірайту. Е, ну, не знаю, я важко мені прочитати. Ще подивлюсь з лупою. І вона малесенька, але така чарівна. два сантиметри довжина. І ось такий янгол тримає в руках хрест. Замість обличчя прозорий кристал, золотий метал з чорнінням. Ось такий замочок, зі звороту брашування. І ця брошечка не маркована. Стан збереження хороший. Ось такі янголи, які несуть гарну звістку. Ніжне, зовсім невагоме кольє. Ось таке. Декороване прозорими гранованими намистинками. Їх сім. Є замок, шпрингель і фірмовий шильдик. Це компанія Avon. У довжину десь складає сантиметрів вісімдесят. Я думаю, можна носити і в два оберти, як чокер. Стан збереження прекрасний. Теж намистинки при світлі гарно виграють. Сережки, ялиночки. Їх сьогодні буде достатньо, як і сніжинок. Так, ось цей основний елемент, який складається з трьох рухливих частин, знаходиться на е, вузлі з ланцюжків. Ось така швенза. Оздоблення прозорі кристали. Рухливі не тільки ці частинки, а й самі сережки. І зворотня сторона виглядає ось так. Вони не важкі. Метал дуже схожий на п'ютер. І на кожній є маркування.
Три букви. К С Р. Не знаю цю марку, на жаль, нічого не скажу. Але якісні. Ну і вирізняються таким неординарним дизайном. Стан збереження дуже хороший. Довжина шість з половиною. І кольє. На відміну від прикраси попередньої, дуже важке, багато металу. Сплав кольору м, світлого золота, такий лимонний відтінок, замок лобстер і рухливі підвіски, оздоблені великими гранованими прозорими кристалами. Йде градація така від найдовшої до коротших. Його довжина ну, не дуже довге, тридцять шість плюс п'ять під саму шийку. Стан збереження хороший, маркування немає. Таке масивне. Ще одна тематична брошка, красуня сніжинка, оздоблена прозорими кристалами та емаллю. Кристали різного розміру, є більші, середні і зовсім малесенькі, такі мікро. Емаль кольору полину. Зворотня сторона, і вона маркована.
А ну, дивіться, це Моне. Стан збереження загалом відмінний. Ну, мікрокристалики, яких не вистачає, я поставлю. Розмір її, розмах променів чотири сантиметри, чотири на чотири. Не важка. Ох, ось такий розкішний браслет з досить великими геометричними елементами, акрилові вставки кольору індиго з блискітками. Метал срібного кольору з чорнінням, замок коробочка. Візуально виглядає габаритним, але він не важкий. Метал тонкий і вставки пластикові. Якби були скляні, то, звичайно, він був би набагато важчим. Стан збереження дуже хороший, нарікань немає. Форма елементів – квадрат зі зрізаними кутами. Маркування не побачила. Дуже акцентний. А, довжина. І побігла вже, не помірявши. Довжина дев'ятнадцять, навіть вісімнадцять з половиною, щоб трошки був простір між зап'ястком і браслетом. Підійде дуже непогано на ручку шістнадцять з половиною, сімнадцять. Тобто ви додавайте десь півтора-два сантиметри. Кольє. Ой, ну це вже п'ятдесяті, шістдесяті роки. Лаконічне, але дуже вишукане. В центрі великий кристал в обрамленні менших і ось така стразова доріжка. Замок гачок, можна регулювати довжину, під саму шийку можна зробити трошки довше.
Стан збереження у нього чудовий, як для п'ятдесятих шістдесятих років. І маркування немає. Але це абсолютно не зменшує його шарм. Довжина десь сорок сантиметрів, якщо до самого крайнього ось цього стразику. Святкове. Зимовий браслетик з рухливими підвісками-чармами. Зараз розкладу. Тут зайчик-побігайчик, сніговичок, білосніжна перлина, ймовірно, імітація сніжка і янгол, а також ялиночка з червоною емаллю, цукрова паличка і п'ятипроменева зірка, пентаграма. Основа подвійні ланки і замок лобстер. Маркування немає. Стан збереження відмінний. Виготовлений зі сплаву срібного кольору з чорнінням. Ось саме на підвісках цього чорніння достатньо. Ось так виглядає на зап'ястку. Я думаю, що при носінні ось ці чарми додають динаміки, що, звичайно, привертає увагу. вісімнадцять з половиною його довжина. Хороший. Кольє складається з ланцюжків. Тут панцирне плетіння і ось ці кульки, з'єднані між собою, називаються плетіння перлина. Є також бублики, оздоблені прозорими стразами. Воно дуже пластичне, його теж можна носити в два оберти. Є замок краб і подовжувальний ланцюжок. А також, можливо, це якась особлива ознака марки, така китичка.
І шильдик. Написано, не знаю, не розберу, почерк як у лікаря. Можливо, знаєте, що це за бренд, і мені підкажете. Стан збереження чудовий. Немає нарікань, жодних нюансів. Прекрасне кольє. Базове, до речі, воно. І легесенькі сережки, теж рухливі, виконані зі сплаву кольору класичного золота. Це янголи, грають на дудочці, і рухливі перлинки імітують барочні, вони неправильної форми, колір пряженого молока. Я думаю, що я одна швенза вигнута, я думаю, що швензи я поміняю. Маркування на них немає. І довжина у них десь два з половиною — два і вісім сантиметри. Гарненькі. Царівна Різдва та Нового року, святково вбрана ялинка. Це кулон, досить габаритний, помітний. Колір металу під бронзу з таким оливковим відтінком. Оздоблення різнокольорові емалі з глітером, блискітки, а також прозорий кристал. Бейл можна відкрити і зняти кулон, тобто така досить універсальна прикраса. Ланцюжок джгут, кордове плетіння, є замок лобстер, а маркування немає. Довжина стандартна шістдесят сантиметрів, і вони, до речі, дуже пасують одне до одного. На кулоні ось тут овальний майданчик, і на ньому є якісь написані кракозябли. Але я думаю, що із лупою їх розібрати буде неможливо.
Хто виготовив цю прикрасу, хотілося б знати. Важкенька. Браслет-акордеон. Колір металу світле срібло і прозорі стрази. Дві доріжки з'єднані. Маркування немає. Внутрішній діаметр у нерозтягнутому вигляді десь п'ять з половиною. І на руці виглядає ось так. Стан збереження чудовий. Ще є кліпси. Форма сніжинка. Ось ці вставки виготовлені з люциту, мають ефект Moonglow, імітують перламутр, ймовірно. І є також прозорі кристали з ефектом А Б. Ось така фігурна лапка, не марковані. Помірну мають вагу, бо й розмір у них три сантиметри. Стан збереження відмінний. Ще одне дзвінке кольє, дуже самобутнє. Це Old Stock, ось є бірка. Зверніть увагу на ціну. І є також фірмовий шильдик, тут вінок і корона. Це кольє-трансформер. Ну, Прем'єр Дизайн люблять такі прикраси виготовляти. Тут один разок невід'ємний, а три інших можна відкріпити. Вони знаходяться на замочках, їх можна зняти і носити в один разок. А можна додати ще один, а можна всі чотири. Тобто, тобто як вам хочеться. Колір металу світле-світле срібло і багато ось таких круглих елементів різного діаметру з візерунком і з прозорими кристалами. Ось тут є такий великий зі сніжинками, ось такі, і ось такий чудернацький орнамент. І воно дуже довге. Ну, останній разок, крайній, поміряю, але воно заплутане навряд чи. Ну, я думаю, що десь сантиметрів дев'яносто має бути. Ось таким вийшло сьогоднішнє відео. Я вдячна вам за перегляди, а ще більше за коментарі та вподобайки. На сьогодні все. Нехай щастить. До зустрічі!